Вінничанка Раїса Артемія принесла на станцію сортування сміття старі джинси. Каже, робить це не вперше.
Та дуже багато, скажімо так, у мене речей, які я просто складаю, складаю і не знаю, куди їх діти. І кофточки, і ті самі джинси. Як на мусорку зараз не можна, бо... А так, якщо з них буде користь, я тільки за.
Ці коврики я теж колись ткала для себе, для своєї, для своєї домівки. Ну, це перші роботи, які я робила колись.
У селі Стіна Томашпільської територіальної громади доріжки з вживаного одягу у себе вдома створює Світлана Антонишина. У власній оселі жінка облаштувала майстерню. Вона – одна з учасниць екопроекту «Верета».
Окрім джинсових доріжок, ковриків, ми робимо ще косметички. Виробляємо там на тім верстаті є чехли на планшети, чехли на ноутбуки. Вони йдуть різної довжини. На цьому верстаті я ще роблю подушечки.
В майстерні три верстати. Один, розповідає Світлана, привезли із Західної України, іншим двом – більше сотні років. На таких, каже, ткала її бабуся. Саме вона і навчила її цій справі.
Помогла мені наснувати, встановити верстат, урізати, допомогти мені дрантя. І так ми почали робити дорожки. Зразу робили дорожки для себе, тоді вже почала робити налавники, щоб лавку застелити десь.
Над створенням одного килима майстриня працює майже два дні. Сировину для виробів привозять із Вінниці. Старі джинси жінка ріже на смужки, а далі запускає їх у верстат.
Обрізаємо, наприклад, штани джинсові, там вони вже побули. Ми обрізаємо шви, вирізаємо частини цілі, витинаємо смужки, а тоді працюємо з ними.
Сировину збирають на станції сортування сміття «Еко-шатл». Акція постійно діюча. Все для того, аби зменшити джинсові відходи, каже працівник станції Андрій Бурков.
Люди приносили до нас джинси. За період акції ми назбирали близько шістдесяти-сімдесяти пар джинсів. Це вага приблизно тридцять кілограм.
Килими, доріжки та інші вироби реалізовують через інтернет. Коштує такий в середньому п'ятсот гривень. Частина з виручених грошей, каже Андрій Бурков, покриває витрати на виробництво та плату ткалям. Решту спрямовують на розвиток екопроектів. Наталя Ксенчина, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.